2015 року вижити, аби 2016-го досягти економічної стабільності. Такі завдання поставив прем'єр-міністр перед новими членами уряду. На першому засіданні новообрані міністри уважно слухали вказівки, а іноземні представники навіть щось записували. Для них прем'єр висунув додаткову вимогу опанувати українську. А от особливості роботи в Кабміні нові міністри вже опанували. Всі шляхи, де могли б перетнутися з журналістами, оминули. Інна Боднар розлогіше.
Біля Кабінету міністрів мітинг. Традиційне у день засідання Кабміну зібрання. Люди з плакатами не дають можливості новим міністрам під'їхати. Пішки повз люд протискається новий міністр охорони здоров'я України. У минулому він очолював таке саме відомство у Грузії – Олександр Квіташвілі.
Я один раз в своей карьере опоздал на первую встречу Кабмина в Грузии, я не собираюсь делать это в Украине.
Поспішав міністр дарма. Новий уряд зі старими звичками. Засідання уже традиційно вчасно не розпочинається. Мало б стартувати о 12 годині, а в залі жодної міністерської душі. Як за старим сценарієм, міністри заходять разом із прем'єром. Для журналістів це означає, що ніяких коментарів із перших вуст. Яценюк дякує усім, що зійшлися, а особливо українським міністрам з іноземним корінням.
Дуже дякую за вашу позицію щодо вашого бажання отримати не тільки українське громадянство, але й вивчити українську мову.
Міністрам дає вказівку на наступний рік визначити по три пріоритети, бо до кінця тижня слід підготувати програму дій уряду.
У 2015 році у нас завдання вижити для того, щоб сформувати базу для росту і економічної стабільності в 2016 році.
Усі уважно слухають, а панянки по праву руку щось ретельно занотовують. Найближче до прем'єра – міністр Кабінету міністрів, 30-річна киянка-юристка Ганна Онищенко. Біля неї Наталія Яресько, український міністр фінансів, що виросла в Чикаго у родині українських емігрантів. Після розпаду Радянського Союзу вона переїхала до України, де успішно зайнялася бізнесом. Уже після вступного слова прем'єра пані Яресько щось тихенько обговорює з паном Абромавичусом. Це новий міністр економіки. Айварас Абромавичус народився у Вільнюсі, однак оженився на українці.
Дякую засобам масової інформації.
До засобів масової інформації офіційно на брифінг делегували міністра енергетики та вугільної промисловості. Тут, окрім того, що слід економити світло і купувати вугілля, Володимир Демчишин розказав, що вже починає формувати команду. Уже має аж 8 кандидатур.
Мені потрібні найкращі люди. Я це робив в бізнесі, коли я працював.
Окрім бізнесу, як написано в біографії, що з'явилася в інтернеті, Демчишин іще й дитячий письменник, пише казки, оповідання та вірші. Це ви пишете дитячі казки, правильно?
Ні.
Більше до преси ніхто не вийшов. Зустріти міністрів теоретично можна ще й біля цих сходів. Однак ними спустився лишень старий новий міністр освіти. Що більше ніхто не забажав пройти повз пресу, вважає позитивною рисою нових міністрів.
Бачите, як швидко вони ловлять всі технології, так що це якраз дуже добре.
Уже під вечір трійка українських міністрів, що донедавна були іноземцями, все ж вийшли до преси. На спільній прес-конференції міністри фінансів, економіки та охорони здоров'я України говорили англійською.
My Ukrainian is becoming better and better every hour.
Просять не плутати прізвища
Not Abromovičius, but Abromavicius. <laughs>
і почекати реформ, а вони не за горами. Міністри запевняють, що у них уже прописані плани реформ. Змінювати на краще підконтрольні напрямки уже готові. Інна Боднар, Ольга Кошеленко, Оксана Щербина та Андрій Хлус, ТСН 1+1.